Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І у нас таке запитання. Чи пробачить Камала Харіс Зеленському? Ви всі пам'ятаєте дебати, як Камала розказувала. Вона вже починає говорити, до речі. І видно це по Зеленському, як він засіпався і його команда. Тому вони і шурму прибрали. Тут ідуть, скажімо так, страх. Страх, що все спливе на поверхню. Але ви пам'ятаєте, як я казала, якщо ви дізнаєтесь правду про Зеленського і його команду, як це все готувалося до війни, в лапках до війни, ось, відкривалися ворота з усіх сторін і всі щілини, ось, то у декого волос дибом встане. А ми дивимося, чи пробачить Камала Харіс Зеленському. Чи все вона йому нагадає, як стане президентом? Е, вона вже почала говорити, якщо ще хтось не чув, як вона казала, як вона м, їздила до Зеленського особисто і йому казала, де будуть лупити рашисти, що буде і тому подібне. Ось. Тому дивимося, чи боїться Зеленський Камали Харіс? Ось таке у нас запитання. Чи боїться? Ну, це йому тягар, скажу відверто. Тут йому тяжко відкрутитися. Дуже тягне. Дуже тягне. Вона на нього пре, знаєте? Ви знаєте що? Що Таро кажуть? Якби він міг, він би втік. Він би закрив цю, це, це питання, якби він міг. Це дуже тисне на нього. От перша карта одразу випала, як це на нього тисне. Зараз я посуну ось таку, щоб ви бачили, що тут помірність. В принципі, в принципі, він її не боїться. Тут немає страху, але це на нього тисне. А, можливо, він взагалі нічого не боїться. І таке може бути. Ось. А ця карта теж розказує, як, е, розказує, показує. Ось ця карта, можна сказати, вона завершальна. Е, і вона може говорити про те, якби він міг, він би прийняв зараз інше рішення. Якби він, він, до речі, знаєте що? Він ще тікає їй з дороги. З дороги йде він від неї. Тобто, як він її бачить, він готовий е, піти зі сторони, ну, в сторону, щоб не балакати з нею, щоб з нею не спілкуватися. Тут, знаєте, людина, ну, скажімо так, е- Ну, я, я би не сказала, що тут да, ем, це, що він її боїться. От не, не, не бачу я тут, що є якийсь страх. Але це тисне на нього. Це на нього тисне. Давайте запитаємо, що вона знає про Зеленського? Чи є якісь таємниці, секрети? Чи знає вона якісь таємниці, секрети, які вона, наприклад, якщо розголосить, то це знищить Зеленського. Або як людину, або як політика. Знає вона. Вона знає, вона вже грається цим. Ви знаєте, знає. Тут є якісь задокументовані речі. Десь приховані. Є, є. Є, вона поки що їх тримає. Але вони є до пори до часу. Давайте я скажу так, є в неї. І, і не одна річ є в неї. Так, тобто знає вона багато. Чи застосує вона це, як стане президентом? А вона стане президентом. Чи застосує вона? А ви знаєте, вона застосує тоді, давайте я скажу так, щоб не нашкодити. Розумієте, тут ще жінка, ну, вона сама по собі юрист, ви, ви знаєте це. Ось, тобто вона буде старатися а, співпрацю з Україною, але ми говорили саме про Зеленського. Тут, скоріше за все, щастя йому не буде. Бачите, його кар'єрі впаде. В Україні взагалі а, ця карта говорить про те, що його кар'єрі кінець. Якщо вона дійсно заговорить, от вона, вона тут карти говорять, що це дуже страшні речі, про які вона може сказати відкрито, не таючись, не приховуючи. Тут для України, тут, в принципі, це на користь, до речі, України теж. Це на користь України, українців. Ось тут карти кажуть. Але Зеленський, от Зеленському, це каюк йому. Зеленському каюк. Тобто виглядає, що вона за, е, застосує. Виглядає, що вона його знищить. Ну от, вона буде свою лінію. Тут виглядає, що так. Так, вона застосує. Зараз я ще одну. А, поки що вона мовчить. Дивіться, дві сімірочки у нас. Ось. Вона поки що обходить, скажімо так. Вона робить все, щоб обійти ці кути. Щоб це акуратно сказати, ввічливо ще сказати, розумієте? А прийде час, вона все скаже.
Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за ваші вподобайки. Донатимо З С У, збір у нас у спільноті. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!